У Севастополі зросла кількість мільйонерів, що добровільно декларують свої прибутки. Про це, підбиваючи підсумки декларування за минулий рік, розповів журналістам виконуючий обов'язки начальника головного управління Міндоходів у Севастополі Юрій Карпов. По закінченні прес-конференції на представників мас-медіа чекав приємний сюрприз.
Кампанія з декларування доходів громадян у нашому місті пройшла дуже вдало.
Пока еще не декларируется. Понятно, что размещение, бюджетного возмещения декларирования в городе Севастополе провели 100% поступили от города.
З такого повідомлення розпочав своє спілкування з журналістами Юрій Карпов. За його словами, свої доходи побажали офіційно оприлюднити майже 5 тисяч севастопольців. Зокрема, на сьогодні місто може похвалитися 21 задекларованим мільйонером. Більшість з них займається будівельним бізнесом.
По этому вопросу мы впереди всей Украины, да, и количество вот как раз таки физических лиц, владельцев этого бизнеса, вот оно говорит о том, что неплохие результаты, они отражаются и на их благосостоянии. А вот что касается тут взаимодействия и взаимосвязи роста доходов наших граждан с ростом количества миллионеров, то тут ее как раз таки не наблюдается.
У цілому мешканці нашого міста задекларували доходів майже на 400 мільйонів гривень.
Вопросы детенизации, именно, как я уже говорил, на 97 человек, что не может нас, которые в этом году приняли.
Ця сума приблизно вдвічі перевищує підсумки кампанії минулого року.
Из общего количества поданных деклараций гражданами структура задекларированных доходов сложилась таким образом. Вот 35% было подано деклараций, или 1689. Это граждане, которые сдавали в аренду недвижимое имущество. При этом общий доход, который был задекларирован от сдачи жилья в наем, составил 17,8 миллиона гривен. 18% деклараций было подано, или 893 декларации, гражданами, которые получили наследство и подарки. Но это вещь такая, которую трудно прогнозировать, тем не менее, достаточно большой процент. Сумма в этой категории была задекларирована 73 миллиона гривен. 14% или 679 деклараций подали граждане, получившие в прошлом году доходы из-за рубежа. Но это в основном, вы знаете, моряки. Около 6% или 285 деклараций было подано по поводу продажи движимого имущества на сумму почти 20 миллионов гривен. Ну, это в основном продажа автотранспорта. Чуть более 7% или 357 деклараций Было предоставлено гражданами от продажи недвижимого имущества. Здесь сумма более значительная, на 67 миллионов гривен.
Після підбиття підсумків цьогорічної кампанії декларування представників севастопольських мас-медіа запросили разом з колегами з інших регіонів країни взяти участь у відеоконференції з міністром доходів і зборів. Олександр Клименко привітав українських журналістів з професійним святом, що відзначатиметься 6 червня, та розповів про пріоритетні напрямки роботи нещодавно створеного міністерства.
Цього року мені випала честь вітати вас із вашим професійним святом в новій для себе якості міністра доходів і зборів. Як вам відомо, наприкінці минулого року відбулось об'єднання податкової і митної служб у єдине міністерство. Це важлива інституціональна реформа, яка має велике значення з точки зору розвитку національної економіки, створення сприятливого бізнес-клімату в країні. Місія міністерства визначена: адмініструвати податки, збори, митні платежі та єдиний соціальний внесок, надавати послуги громадянам і бізнесу та, як наслідок, забезпечувати наповнення доходної частини державного бюджету та створювати умови для розвитку підприємництва та міжнародної торгівлі. Пріоритети нашої роботи лишаються незмінними: удосконалення податкової і митних систем України, якісне обслуговування платників і застосування новітніх технологій, спрощення документообігу, мінімум витрат часу представникам бізнесу на спілкування з державою і максимум на їх основну діяльність. Ми створюємо відомство європейського зразка і зацікавлені в тому, щоб цей процес проходив також по-європейськи.
У свою чергу журналісти отримали можливість задати міністру всі питання, які їх цікавили. Говорили про труднощі реформування міністерства, формування податкової культури в Україні, долю податкової міліції, курортний сезон, черги на митниці та інші злободенні теми. Завершилася онлайн-зустріч урочистим врученням подяк та квітів представникам українських ЗМІ, які визнані кращими інформаційними партнерами Міністерства доходів та зборів.